На минулому відео я показала вам, як пошити косметичку вручну. Пам'ятаєте, спочатку ми обробили верхні зрізи, а потім зашили бокові. І я залишила отвір, через який вивертала цю косметичку. Зараз я хочу вам показати, як цей отвір зашити. Спочатку я виверну косметичку на виворотню сторону. Ось отвір, який нам треба зашити. Я заправила голочку саме білою ниткою, щоб вона зливалася із кольором тканини. Так. На кінчику нитки я зав'язала вузлик. Цей вузлик я ховаю всерединку, щоб його не було видно. Ввожу голочку. І тепер мені треба зашити цей отвір потаємним швом. Як це робиться? У нас два краї отвору, верхній і нижній. Ниточку я прикріпила до верхнього краю. Тепер я зачіплюю голочку за нижній край і зразу зачіплю за верхній край. Зачіплюю лише одне волокно. І не наскрізь, а лише за поверхню тканини. Підтягую. Знову нижній край, верхній край. Підтягую. І ще тим часом я ховаю цю синю нитку, яка трошки вилізла після вивертання на лицеву сторону. Знову нижній край, верхній край. Підтягнула. Нитку заховую цю блакитну. Нижній край, верхній край. І так до кінця мені треба зашити цей отвір. Нижній, верхній. Так, зараз ще декілька стібочків, і воно, ця дирка, цей отвір буде зашитий. Нижній, верхній. Бачите, вже ми бачимо, що отвір зашитий. Синю цю ниточку можна заховати всерединку. Ще один стібочок.
І все. І зав'язую вузлик. Все, бачите. Вузлик треба так теж зав'язати, щоб його було непомітно. Хоч це все на підкладочки зашивається, все одно треба, щоб воно і всерединці було красиве. І вивожу голку у внутрішню частинку підкладки і тільки тепер обрізаю ниточку. Ось, я зашила цей отвір і вивертаю знов на лицеву сторону. Так, все готове. І тепер будемо робити застібку.